Друзяки, всім добрий вечір. Вітаємо вас з міста Героя Охтирки. Сьогодні у нас відео буде присвячене нашому, е, як кажуть, ново, новозапущеному водоєму. Е, ви вже бачили на каналі, що в нас запущений ставочок, такий мі- міні-прудик, який хочеться розвивати, і подивимося, що з цього вийде. І до нас приїхала сьогодні посилочка. У нас розпаковщик, он допомога. Вон де він, де він, де він, де він. О, жук допомагає розпаковувати. Коротше, до нас приїхали перші мешканці в флори. А це рослинки. Замовляли ми рослинки з міста Києва у нашого товариша Володимира. Е, може, хто бачив на Ютубі канал Рибовод Корецкий. Оце Вова Корецкий. Він займається також не тільки там рибка раки акваріумні, але й займається також е, прудова тематика. В нього дуже-дуже роз- розвинена. Е, в описі залишу посилання на його канал. Підписуйтесь, переходьте, знайомтеся, дивіться. Ну, все дуже в нього гарно. І ми в нього замовили, як кажуть, первісток нашого фло- флоро, флоро, флорового виду нашого ставочку. Це першу нашу рослинку. Недаремно там стоїть тазик, тому що цей тазик піде у нас як посуда для цієї самої рослинки. Да, тазик красивий, тазик здоровий. Ну, я думаю, рослина не менш красива всередині. Давайте зараз разом розпакуємо і подивимося, що ж там. Ножик десь я провтикав, як кажуть, для розпаковки. Де в нас саморез? Жара продовжує давити. Трішечки було похолодання. Але, але, але знов повернулося. Так, як бачимо, наклейка перепакована, тобто, походу, Вова як запакував, можливо, просто протекла десь е, ємність з рослиною. І нова почта перепакувала вже в свою коробку. Ой, вибачайте, трошки здригнулося. А ну зараз глянемо, чи не, не порушили. Да, вони перепакували свою ємність. Свою пакування. Як завжди, пресловута новопощинська бумага. Хе-хе. І сама рослинка. Да, вони замотали просто в стрейч. Ще додали величезну кількість стрейчу. Коробка буде в нас десь на щось кудись іншому підуть. Піде десь комусь щось на, на відправку. І давайте отак, отак. Як ба... Ой, вибачайте, в нас техніка не витримує. Ми збиваємо. Як бачимо, що нова пошта не, не шкодує стрейча. Так, саме головне, що? Знайти початок.
Так. Да, походу просто протекло упакування, бо стрейч мокрий. Да, вони подивилися, що тут, бачите, що там рослина. Вони поламали листок, блін. Капець. Ну ладно. Да, вони прорізали листок і прорізали саму прорізали саму рослинку. Ай-яй-яй-яй, почта, почта, блін. Ну ладно. То все таке. Одросте. Вова запакував гарно, але все одно десь трошки протекло. Отакий у нього здоровенний пакувальний пакет. Ну це все вже не, не пригодиться. Да, вони розрізали, просто подивились, що там. Що рослина, і перепакували просто. Да, запакував Вова нормально. Але все одно десь дало трошки трещинку, як кажуть. Пакування. Опа! І. Ого! Ого, я такого ще не бачив. Так, так, так. Жук, що таке? Жук прийшов тут. Кошмари нам. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі. Це німфея до нас приїхала. Шикарнюча, шикарнюча, з бутонами, дивіться, йолки-палки. М-м-м. Давайте швиденько, друзі, будемо її садити в отой тазик і поміщати в ставочок, тому що, ну, тому що треба швиденько це робити, бо дорога дорогою. Оце, звісно, пошкоджений один паросток. Ну, а почта, бляха-муха. Ну нічого, все нормально. Друзі, всім дякую за те, що дивились це відео. Всім до нових зустрічей.